Добрий день. Отже, про те, як сприймати зміни в житті. І тут можна почати з такого прикладу, як от зміна місця роботи. Коли людина працює на якомусь місці вже там достатньо довго, і вона звикла до людей, до керівництва, до зарплатні, яку отримує, і до того, як добирається на роботу. І коли з'являється можливість перейти на інше місце, де, можливо, кращі умови, або більша зарплатня, або ближче додому, тобто якийсь от є варіант перейти на іншу роботу. І у людини якби з'являються такі сумніви і небажання змін, тобто небажання от знову знайомитись з новими людьми, з новим колективом, якби, з керівництвом, по-новому добиратись на роботу, там нове місце, все інакше. І от тут на цьому місці начебто людина і звикла вже, і от начебто і хочеться, і в той же час от зупиняє от оце небажання змін. І якщо, ну, для того, щоб якби якось інакше подивитись на цю ситуацію, щоб було легше прийняти рішення для того, щоб перейти на роботу, то можна подивитись на своє життя під таким кутом, от взагалі на життя, подивитись назад і от коли людина народжується, от вона дитина, вона собі там гуляє, їсть, спить собі, ну, все добре. От. І потім в один такий чудовий день дитину відправляють в школу. Вона йде в школу, це такі от зміни серйозні, коли вже треба там, ну, не кожного дня, але багато часу ходити в школу, а потім ще вчити уроки. І це такі вже якби от зміни в житті починаються суттєві. І потім от дитина ходить в школу, вже якби виростає, от школу закінчує і далі треба йти отримувати якусь професію.
І хтось там іде в ПТУ, в технікум чи в інститут, або іще десь людина йде далі вчиться, отримує професію, тобто знову зміни. Після школи йде в новий якийсь навчальний заклад, знову зміни. Після того, як людина відучилась, вона йде влаштовується на роботу. І тут знову зміни в житті. Тобто людина приходить і знову черговий новий колектив, нові знайомі. От. По-новому знову все по-новому і добиратись, і ну, все по-новому. І хтось зупиняється на цьому, працює якби на одному місці, там багато років. От, а хтось і може змінювати і не одне місце роботи. От, тобто це от тільки якщо, ну, так подивитись. А ще є такі сфери, як от людина йде з батьківського дому, коли вона чи в своє житло, коли купила, переходить жити, чи орендує якесь житло, це також якби такі зміни в житті, коли людина йде жити в своє житло. Потім зміни можуть бути такі, що от хлопці можуть піти в армію. Це теж зміни, потім приходять з армії, далі життя йде якось. Також там, ну, робота, хто вчиться, тобто зміни постійно так присутні. І також така сфера, як шлюб. Тобто, ну, це хтось виходить заміж, хтось одружується, але от це все одно зміни. Потім народжуються діти, це теж такі зміни суттєві в житті людини. Тобто, якщо подивитись назад, постійно в житті були якісь зміни, і вони і далі будуть, коли більші, коли менші. От, і по можливості, ну, треба ставитись якби нейтрально до цих змін, якщо вже життя так от ну, підводить до такого вибору, що от пропонує, наприклад, або тут звільняють і треба шукати роботу, або просто є можливість перейти, наприклад, ну, це на прикладі роботи. Або просто з'являється можливість перейти на якусь таку більш дохідну роботу, де більший дохід, ближче додому, чи ще якісь там зручності. То от зрозуміти, що зміни вони були і будуть, і можна спробувати перейти.
Тобто, от, ну, оця частина, якби це про зміни, от якщо є бажання вже, то можна от подивитись назад і побачити, що зміни в житті постійно були, і вони також і будуть надалі. Тому от треба до цього якби поставитись так, ну, по можливості нейтрально. От. І для того, щоб зрозуміти, наприклад, чи треба переходити на нове місце роботи, то, ну, або інші якісь вибори робити от, в житті, то у мене є на каналі відео, називається воно «Вправа Ага-Угу». Там я розповідаю про те, як через тіло зрозуміти, чи треба якийсь от, ну, переходити на нове місце роботи. Чи якийсь там інший, от коли життя пропонує якийсь вибір, то от там я розповідаю, як через тіло приймати рішення, як от зрозуміти, чи треба мені туди, чи не треба. Ця вправа потребує постійної практики, якби чим довше практика, тим краще буде вона працювати. Отак. От. Тому, ну, це таке от. І також є інші інструменти для того, щоб зробити вибір. От є вправи, які, от, зробивши які, буде зрозуміло, чи треба робити от, ну, цей крок вперед, чи можна почекати. Ну так, тобто вправи для того, щоб легше зробити вибір. У мене є на курсі «Шлях до себе». Тобто, якщо у вас от, є бажання взнати ці вправи, щоб надалі було якби легше приймати рішення, то ви можете пройти у мене цей курс. От, і вправи не складні, тому якби, ну, там немає нічого складного. Отже, до побачення, хай вам щастить.